Днями у Бурштинському енергетичному коледжі пролунав останній дзвоник для студентів технічного відділення.
Кожен черговий випуск студентів енергоколеджу знаменує нові перспективи, чи то у подальшому навчанні, чи то у праці.
Ви маєте можливість продовжити навчання в нашому навчальному закладі, на відділенні бакалаврату по всіх майже спеціальностях, крім автоматизації, тобто кіповська спеціальність, але в нас є хороші угоди з Тернопільським університетом, де наші випускники продовжують там навчання. Багато прикладів з того, що наші студенти сьогодні є працівниками Бурштинської ТЕС, працівниками нашого Прикарпаття Обленерго, інших підприємств.
Судячи з того, як багато студентів технічного відділення отримали грамоти за успішне навчання, можна зробити висновок, що можливості для вибору цих хлопців та дівчат дійсно широкі. Наразі ж їх чекає передипломна практика і захист дипломів, а перед тим традиційне свято останнього дзвоника, що нагадувало і про наближення розлуки з навчальним закладом, і про рідну домівку, і про нові життєві шляхи.
На ті рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, твоя материнська любов.
Лунали зі сцени і напутні материнські слова.
Ось ви уже й випускники. Залишіть у минулому гіркі розчарування, дитячий максималізм, а в нову дорогу візьміть з собою набуті знання, візьміть усмішки, візьміть щире серце.
Від щирого серця дякували випускники батькам за підтримку і допомогу, дарували їм пісні і добрі побажання. А ще того дня у дарунок своїм викладачам підносили квіти і урочисто запевняли, що завжди пам'ятатимуть роки навчання у коледжі.
Розійдуться віднині шляхи, розійдуться віднині дороги, але завжди будете ви пам'ятати студентські пороги.
Ну а про нові пороги, за якими доросле трудове життя, нагадав традиційний останній дзвоник, яким завершилося святкове дійство.